У Дахнівці розгорівся земельний конфлікт проти забудови семи соток на розі Некрасова та Ворошилова повстали тамтешні жителі, бо на тій землі розташований єдиний на всю округу дитячий майданчик. Забудовник уже навіть устиг його звідти прибрати. Та іншого безпечного місця для забав дітвори, бідкаються дахнівчани, там просто немає. Докладніше Вікторія Курченко.
Замість забав мітинг із саморобними плакатами дахнівська дітвора боронить свій майданчик.
Ми хочемо, щоб повернули наш дитячий майданчик на його місце, там, де воно і було.
Ця галявина тут пустує споконвіку, розповідають старожили. Три роки тому на ній встановили дитячі забавки. Про це тоді поклопотав місцевий депутат. Удячні батьки облагородили все довкола. Тепер від цього не лишилося і сліду. Гіркою гойдалки міцні чоловіки поспіхом викорчували, переповідають дахнівчани, і вкопали аж біля дороги. Та так, що все ходором ходить.
Рядом дорога, по якій ходять два рейсових автобуси тільки, плюс на Царське село, сюди-туди шнурують, на Сілену. Машини є машини. Дитина загралося, забула, чи м'яч якийсь пустило, воно полетіло, воно погнало за тим м'ячом. Сім'ї горе і тій людині, що зиб'є, буде горе.
Небезпека тут із гори, бідкається жінка. Майданчик цілком опинився під електродротами. А більше дітям тут ніде гратися, бо майданчик єдиний на всю округу. Місцевим узагалі не втямки, як тут комусь дозволили щось будувати.
Тут іде розширяюча газова труба, газороздатка воно стоїть, вона проходить через цей участок. Тут іде плавун, іде річка. Тут завжди збирається вода. Ось отут у нас на вулиці. І якщо вони тут зроблять якусь будівлю, поставлять, потонуть оці сусідні двори.
Обурення люду не розуміє представник землевласника. Цю ділянку міськрада ще чотири роки тому віддала у приватні руки. Тепер, каже, її просто перепродали.
Людина на, на прошлому тижні купила тут участок цей, е, значить, ну, купила його офіційно, е, цілком легально. Людина буде будувати собі житловий будинок, не бар, не якийсь там, ну, гендель, <laughs> да, як кажуть.
Водночас обурені дахнівчани наполягають, у документах землевласника не все гаразд, мовляв, погодження від сусідів сфальсифіковані. Чи так це з'ясовуватимуть вже у мерії.
Департамент містобудування изучит э, материалы, которые даст нам э, Держкомзем. Э, В случае э, несоответствия законодательству при выделении данного земельного участка, департамент ему совместно с жителями, э, возможно, через суд, отменит данное решение.
Іншого виходу немає, пояснює чиновник. Наскільки затягнеться цей спір, він спрогнозувати не може. Дахнівчани ж уже готують звернення і до прокуратури, а поки пильнують галявину, аби її не обнесли парканом. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.